В Європі. В принципі, вони всі невеликі.
Яка кількість, наприклад, яка кількість електростанцій, гідроелектростанцій була б допустима для цього?
Вони мають бути безпечні. Тобто вони мають бути культурно побудовані в потрібному місці, не може бути кілька. А все решта має бути доповнене. Доповнене сонячними, доповнене тепловими насосами, доповнене біо і так далі. Тобто немає панацеї і немає такого хаосу, такої навали, такої загрози для Карпат.
А скажіть, будь ласка, от коли почало вплинути взагалі будівництво гідроелектростанцій? Там уже щось якісь відбувається процес?
Це запалилося пару років назад, так? Але програма затверджена восени минулого року Закарпатською, так? Перша 330 станцій, а інші зараз в процесі роблять.
А от там то ще, в принципі, там нічого
Так, зараз ще момент, і чому ми, власне, в процесі говоримо, що це ще можна зупинити, можна поправити і можна подумати про якісь розумні альтернативи.
тільки розумні альтернативи, як ви сказали, це мала кількість
Це менша кількість, це в потрібних місцях, це розумно, культурно зроблені, без знищення долини річки, з якоюсь акуратно прокладеними трубами, якщо це потрібно, і так далі. Але це не має робитися так грубо і руйнівним чином.
550 це мало.
Звичайно, ви розумієте.
Дякую вам дуже.
Прошу.
Вітаю, мене звуть Юлія, я з України. Скажіть, будь ласка, а де все-таки можна будувати в Карпатах ці гідроелектростанції? Яка їхня альтернатива?
Де можна, треба дивитися. Тобто ми були проти того, щоб зачіпалося верхів'я річки.
Мгм.
Так? Ми були б, скажімо, обережні щодо середньої течії. Нижче можна думати, причому не зачіпаючи основне річище, так, з тим, щоб залишалася живою ріка. А альтернатива – це комплекс. Комплекс. Тобто десь поставити вітряк, десь поставити сонячну, десь поставити біо, десь просто провести електрику.
Чим наразі аргументують те, що потрібно збудувати таку велику кількість 950, так ви казали?
550.
550, перепрошую, гідроелектростанцій. Чим наразі аргументується?
А є річка, десь можна пробити гроші, і можна це швидко зробити за невеликі гроші, а далі просто мати весь час гроші.
Мгм.
Бо вода тече, і турбіна крутиться. Тобто люди вийшли на ще один ресурс, і оскільки ця енергія від такої малої коштує дорожче, щоб її продати для того, хто виробляє, так, йому вигідно це робити.
Тобто вона не